Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Конор Макгрегор вангує свій результат поєдинку у Білому домі. Макгрегор переможе нокаутом в першому раунді на турнірі UFC у Білому домі. Ну, схоже, підігрівають повернення Мака. Думаю, це цілком можливий сценарій. Я, звичайно, за саме повернення Конора. Думаю, в цей раз він точно повернеться, але ми не побачимо того Конора, який був раніше. І те, що ми побачимо, нам не сподобається. Це моя думка, а ваша думка у коментарях. Чарльз Олівейра розповів, як батько допомагає йому справлятися з поразками. Я завжди налаштований на перемогу. У випадку поразки батько радить мені повернутися додому, щоб бути ближче до людей, які дійсно мене люблять. Потім я повертаюся до тренувань. Якось після перемоги я був у ейфорії. Зателефонував йому, а він мені сказав: це круто, це чудово, ти це заслужив. Але пам'ятай, що це лише один день. Завтра твоя перемога закінчиться. Тоді я не дуже зрозумів, про що він говорить. Потім, після однієї поразки, він сказав: я вже казав тобі, що це лише один день. Повторюю ще раз: їдь додому і тренуйся. Що б не сталося сьогодні, якщо ти завтра не будеш тренуватися, то ти програєш наступний бій. Що можу сказати? Так, один із ключів до успіхів – це підтримка та віра близьких. Без неї важко чогось досягти. Джеф Ніл назвав переможця поєдинку між чемпіоном дивізіоном Джеком Делла Маддаленою та Ісламом Махачевим, який відбудеться 16 листопада в Нью-Йорку. Я чув, що Іслам дуже сильний, особливо коли він б'ється в легкій вазі. Він був дуже сильним для цього дивізіону. Подивимося, як він покаже себе в напівважкій вазі. Знаю, що Джек працював над захистом від тейкдаунів у залі. Не ганьбися, Мадалена. Не дай цьому хлопцю перейти з легкої ваги і відібрати пояс. Хто переможе, ставлю на те, що Джек зробить свою справу. Ну що ж, тут така ситуація. Вболівальники хочуть бій Топурія Махачев, але якщо Джек вимкне світло Ісламу перший, я теж не відмовлюсь. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Єн Гаррі назвав фаворита бою Іслама Махачева та Джека Делла Маддалени. Іслам феноменальний усьому і продовжує прогресувати, але те саме можна сказати і про Джека. Відчуваю, що різниця в габаритах зіграє роль. У Мадалени є шанс нокаутувати Іслама. Також він додав прогноз на бій Едвардс Пратес. Мені здається, що Леон Едвардс вже однією ногою на пенсії, і не думаю, що у нього достатньо сильна команда, щоб сказати йому потрібні слова. Мені здається, за ним стоїть купка підхалимів. Леон слабкий психологічно, його любов до цього спорту зникла, і з самого початку в нього було мало бойових якостей. Я думаю, Пратес його нокаутує, відправить спати, і ми більше ніколи не побачимо Леона Едвардса.
Я теж вважаю, що Пратес знищить Леона Едвардса, і після цього він піде на пенсію. А що думаєте ви? Том Аспінал поділився думками про стрес перед поєдинком. Не тільки я під тиском, це буде третій титульний бій Сіріла Гана. Він уже двічі облажався. Так, на мене багато чого давить, але й на нього теж. Я не хочу, щоб мене били перед мільйонами людей, тому тиск завжди є. Ну, звичайно, тиск є. У кожного бійця є тиск. Просто не всі його показують. Сіріл Ган поділився думками про свого суперника Тома Аспінала. Том Аспінал – представник нового покоління. Він крутий хлопець, він справді хороший боєць, всебічно розвинений. Це буде красивий поєдинок. У нього буде своя тактика, а у мене своя. Також Сіріл Ган розповів про очікування перед поєдинком та тиск його. Весь додатковий тиск, пов'язаний з титульним боєм, прес-конференціями, спілкуванням зі СМІ, все це важко для бійця. Бій з Френсісом Нганну був дуже і дуже тяжким через це. До цього треба бути готовим, і це додало тиску на мене. Перед поєдинком з Джоном Джонсом все було легше в цьому плані, тому я впевнений, що у наступному бою мені буде ще легше. Да що тут скажеш, тиск на Гана дійсно сильний. Він втретє виходить за титулом, і результат треба показати якнайкращий. До анонсів офіційно Чарльз Олівейра проти Матеуша Гамрота. 11 жовтня. Чарльз Олівейра похвалив Матеуша за готовність замінити Фізієва. Гамрот той хлопець, з яким ми йдемо на війну. Інші просто хотіли хайпу, вони лише базікали. Але це частина бізнесу. Вони думають, що так все і працює. Матеуш, дякую, що прийняв бій. Лев голодний. Зустрінемося в клітці. Ну що ж, для нас, фанатів, це прикольний бій. І добре, що Чарльзу трапився не страйкер. Чому, запитаєте ви? Ну, він після важкого нокауту, і виходити проти Фізієва – це був жах. Тепер, як на мене, ситуація трошки краща. Рафаель Фізієв пояснив причину зняття з поєдинку проти Чарльза Олівейри. Багато хто питає, чому я злетів з бою, що сталося. Я знову травмував коліно, підгазовував, готувався, боровся, займався джиу-джитсу, але коліно знову підвело. Розрив двох зв'язок, мініск, короче, там цілий букет неприємностей. Тому зараз дуже важко виліковуватися. У мене вже було дві операції на цьому коліні, тому третя операція на цьому коліні зовсім не потрібна. І зараз треба підлікуватися. Пару місяців підлікуюся і думаю, що після нового року повернуся в стрій. Потрібно буде знову заслужити такий хороший бій, але взагалі нам без різниці з ким битися. Друзі, така гра. На жаль, від травм не втічеш. Чекаємо на повернення.
Алекс Перейра назвав Магомеда Анкалаєва боягузом. Я був у тренувальному центрі UFC і бачив там тренера Магомеда Анкалаєва. А самого Магомеда я не зустрів. Але коли я вийшов, один хлопець з моєї команди почув, як сказали Анкалаєву: "Ти можеш виходити, він уже пішов". Він ховався від мене. Він думає, що я на нього нападу. Я що, схожий на ідіота? Цей хлопець несе нісенітницю в соцмережах, а потім ми опиняємося в одному місці, але він ховається. Він просто лузер. Я розумію, що це все звучить жорстко, але він справді відстійний чемпіон. Він показав, що він боягуз. Ми, звичайно, вболіваємо за Алекса та віримо в його перемогу. Але Анкалаєв точно не боягуз, та й навряд чи він уникає Алекса. Думаю, це від Алекса просто підігрівання до бою. Скажімо так, легесенький trash talk. Друзі, пряма трансляція UFC 320 відбудеться у нашому телеграм-каналі з українськими коментаторами. Посилання знайдеш в описі під цим відео. Магомед Анкалаєв відповів Алексу: "Цей клоун, з яким я б'юся, сказав, що я ховаюся від нього. Я даю йому реванш. Він має бути дуже вдячним. Я бив його протягом 5 раундів, робив з ним усе, що хотів. Цей хлопець був нокаутований тричі у своїй кар'єрі, а я ні разу. Відправлю його в четвертий нокаут. Його історія закінчиться". Ой, гучні заяви. Але я упевнений, що в цей раз Алекс відправить його до гір спати. Корі Сендхаген радить Мерабу Двалішвілі битися з ним у стійці. Я чув, як Двалішвілі говорив, що збирається побити мене в стійці. Це все неправда. Але якщо це так, то це жахлива ідея. Не роби цього, Мераб. Що можу сказати, Мераб прогресує, і ми точно побачимо його нову версію. Тому з нетерпінням чекаємо на це протистояння. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни, будь ласка, на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.